Вітання всім! У нас другий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Так, я топ двадцять п'ять, напевно, оборона бідова. Дивіться, зі вчорашнього дня на мене, можна сказати, до цього моменту ніхто не нападав, годину назад тільки був напад. Так, хто тут був в суперниках? Ну, типу, типу, не всі на альфа. Тут суто по силі просто оборона була міцніша, яку я програв. Ну, за вчорашній день оборона бідова, тому що ніхто ж не нападав і не можна було перевірити. Добре, давайте переходити до боїв. Три лікарі, цар. Ну, хотів би я сказати, що ця оборона взагалі не складна. Вона такою і є, якщо я приберу царя. Якщо я приберу царя, тоді взагалі все буде байдуже. І ось що я міркую. Мені тут по великому рахунку багато ударної сили не потрібно. А ось диспелити царя, якщо щось піде не так, мені потрібно, тому я знехтую ударкою візьму лікаря суто через те, що він маг і він може зняти камінцем е, диспел. Зняти камінцем диспел. Зняти камінцем посилення царя. Тому що жовтого камінчика може не бути, а під бафом будуть бити вони боляче. З мультиків складно зняти, з скла простіше, тому, тому я ще раз повторюся, все, що потрібно, це, зняти, це просто прибрати царя. Ну, якщо чесно, якщо б знаття, що так багато буде синього камінця, то напевно, напевно не потрібно було прибирати гріма, тому, б я, тому що я б його зараз зарядив. І це вже було б якась ударна сила. Ну добре, давайте, поки в Кирила можна прокидати, давайте будемо шукати свій камінчик. В принципі, жовті є, їх можна зібрати, але зараз взагалі байдуже на це все діло. Ось в царя полетіло дуже багато і дуже неприємно. Так, ну давайте протиснемо свого Кирила, бафнемо атаку собі. Ну і будемо бити царя. Так, ну звісно, опіки не лягли. Давайте суто задля урону. Туди ж і лісю піде. Потім сині, напевно, Кирила заблокували. Ну, я дуже радий.
Але не дуже це мені то й потрібно було. Да, ніби одні лікарі в обороні, але щось як мінімум довго. Так, пішов баф царя, потрібно якось знімати посилення, тому що я довго тут не протягну. Так, ставимо ще захист мій ліки, пробуємо ще знову жовтими зняти посилення. О, промах. Цього разу цар відіграв за нас. Так. З одного здеспелили, царя, я надіюсь, що ми і так заберемо. Тому б'ємо тепер в ударку. Добре. Так, те, що там в лісу в мене побуде три ходи заблоковане, взагалі не біда. Так, і опіки на них, до речі, лягли, я спочатку не помітив. Тиснемо контрол. І перемога. Да, ніби я ще раз повторюся, ніби багато лікарів, але якось довго. Все. Їдемо далі. Ну, все. Легкі оборони скінчилися. Що ти робиш? Швидка. двісті вісімдесят урона цілі незначний ближнім ворогам, недух усилення захисту. Ціль і враги поблизу отримують мінус сорок до захисту проти особових вмінь. Ефект продовжується, допоки ціль не отримає урон від особового навику. Коли цей недух усилення захисту закінчується, знімається або замінюється, враг отримує шістсот тридцять урона ядом на протязі трьох ходів. І ще ефект цей розповсюджується на ворогів поблизу. Ну, тобто, якщо я правильно зрозумів, то баф, тобто дебаф броні буде одноразовий. Тобто вона зріже всім, але він буде тривати до того часу, поки, поки хтось не отримає шкоду, і потім він спаде, і ми отримаємо яд по закінченню. Так, добре, беремо тоді знову склогріма, тому що кіпріот. Ну і ходімо пробувати. Тут складно. Тут ударники всі скло по великому то рахунку. Контра моя не буде сильно, сильно мені допомагати. Добре, давайте сині, не знаю, сині, жовті. Просто кіпріот, не дуже не хочеться його чіпати. Давайте ще синій, поки є така можливість. Жовтий кристал, дуже доречно.
Давайте ще сині, поки кіпріот все одно не заряджений, можливо, жовті підійшли б. Не підійшли, і кіпріот зарядився. Ну добре, тиснемо. Я надіявся, що кіпріота не зарядить за цей час. Так, ну блокувати ми, напевно, будемо суто контру. Да, розумію, що це буде мені боляче, але там хоча б ця праворуч заблокується. І, напевно, ми її спробуємо прибрати. Так, давайте синій, у нас буде грім. В контру битися, ну, прийдеться. Занадто багато в неї ударної міці, а мені просто не вистачає камінчика для підзарядки. Є контра, вона тут, на жаль, не працює. Так. Мені б мієліки знайти. Тільки де? Ось. Дуже вчасно, до речі. Ну, давайте в лісу, все одно нам зараз зріжуть ману. Моя лісю, напевно, не виживе, якщо грім зараз знову туди вдарить. Ну, він туди не б'є. Давайте, напевно, краще жовті ось так, можливо, знизу ще, щоб закрився жовтий. Тяжко. Давайте ось так, не хочу в зайвий раз їх взагалі чіпати. Добре, є хоча б мії ліки. Ну, це вже краще. Так, дивимося, як буде скло блокуватись, не блокуватись. Лісю відобразила. Ну, давайте спробуємо її бити. Так, лісю вдарили, опік ліг. Тоді, напевно, намагаємось шукати знову таки мії ліки. Так, фіолетовий кристал робити не буду. Він мені не потрібний. Контру протисну, аби була просто. Так, ну і ось так. Буде два зелених камінчика, мої ліки я дозаряджу на наступний хід. Мінус лісю, ну це вже не біда. Напевно. Просто якщо зараз ще заберуть фіалара, то тоді й не буде ким бити.
І Фіалара забрали. Давайте тоді прийдеться, прийдеться шукати камінчик під Кедманом. Ну, цього повинно вистачити. Так. Але це вже набагато складніше. Ось чому поганенько Кіпріот відіграє в захисті, тому що вже надто багато в людей скла з'явилось. Так, три скла, Кедман, Кирил. Ну добре, що Кирил там стоїть. Лікар. Ну, мені, напевно, потрібно тут буде мультгрім, тому що з нього можуть не, не зняти ману з мультика. Буде якось більш корисніше, як на мою думку. Ходімо. Давайте сині. Дві трієчки буде. Ну, поле хороше, нічого не скажеш. Залишається питання, як його не зруйнувати. Хочеться і покомбінувати, але <clears throat> біда в тім, що я не хочу ворожих лісю чіпати. Давайте ось так. Буде кристал? Не буде кристала. Ні, буде. Занадто багато жовтого. Ще й фіалару ядро зарядили. Ну тут просто красота. Давайте спочатку вдаримо фіаларом. Опіки відобразились, звісно. Лише на лікаря лягли. Я ще міркую, давайте я не буду розбиватися в контру, не хочу цього робити. Все одно я жовтих перезаряджу. Тому давайте спочатку заберемо Кедмана. До того часу з лісю спадуть контра. Так, давайте все-таки фіаларом будемо пробувати цього Кедмана добивати. Добре. Прокинемо поки в Кирила, забагато летить. Все, з них контра спала. Потрібно було спочатку зрізати броню, а потім вдарити, але неважливо, тому що вони все відобразили. Ну, давайте тоді ось так, Кирил заряджений, можна в нього прокинути. Ну і отримуємо від лісю, чистимо поле. Не хочу зараз збирати потрібний камінчик потрібного кольору, але мій ліки все-таки склалася. Давайте спробуємо дозарядити все-таки мії ліки. Добре, знову ж таки контра тут не дуже дієва.
Так, добре, з мульта все-таки нічого не знялося. Чи навіть броня зрізалась. Чудово. Ну, сьогодні набагато складніше. І це за умови, мені так складно, це ще й за умови того, що жовтого камінця було ну просто вдосталь. Що ж буде, як камінця не буде? Їдемо далі. Ну, тут оборона простіша. Так, ти лікар ж, здається, давно тебе не бачив, да. Лікуєш, Скітал ріже атаку, здається. сто вісімдесят п'ять урона всім ворогам, всі вороги отримують мінус тридцять чотири до атаки на шість ходів. Ну, типу, два лікарі. Ударники стоять в кутках. Тим паче один з ударників повільний, тому... Тому складного нічого не повинно бути. Так, а є можливість зібрати кристал? Є. Ось так. Знову жовтого, ну прям забагацько. Давайте зелений кристал зробимо. Почекаємо, можливо, фіалару зарядять ядро. Ні, цього разу не вийшло. Але дуже мені не хочеться взривати жовтий кристал. Давайте поки з зеленого розпочнемо, поставимо собі захист, там буде видно. Є. Потім. Давайте спробуємо забрати скітл. Я навіть буду бити фіаларом, тому що можу його перезарядити. Да, ядра в його взагалі немає зарядки, але, але є його перезарядка. Тому буде суто для урону. Так, нас диспелили. Мульгок. Давайте зріжемо йому броню. Не ріжеться. Спробуємо заблокувати. Відхиляє таку пропозицію. Давайте тоді і фіаларом туди бити. Він заблокований, він нам ні один нічого не зробить. Добре. Ще гріма знайдемо. Ну, якісь дуже, дуже різні якісь оборони. То надто легко, то надто складно. Все.
Ну, це хтось теж з Ютубу. Тоже також. Ну, їдемо. Останній бій на сьогодні. Два скла, три мультика. Ну, лишаємо такого гріма. Незважаючи на те, що там і контра буде від Кіпріота. Але мені тут потрібна ударна міць якась. Одразу взриваємо мієліки. Одразу ставимо собі захист, тому що в інакшому випадку можемо просто не встигнути. Так, потім. Ну, пробиваємо в лісю. Щось тут в мене все поганенько складається. Давайте ще в лісю. І ще. Ну, хоча поставили контру, але... Але цього явно замало. Ну, давайте ось так, що лишається. Нехай хоча б лісю розіб'ється об контру. І, можливо, нам тоді буде легше. Головне жити. Давайте синенькі. Ну і як прибрати лісю? Ось так, буде жовтий камінчик, вона ж зараз не повинна буде зарядитись. А, в мене ж і фіолетовий є. Всі б'ють мою лісю. Давайте ось так. Розумію, що контра Кіпріота, але, можливо, Чао лишить нашу лісю в спокої. Бий в Кіпріота. Він міцний, стоїть собі, йому байдуже. Ні, мії ліки. Боже, як же ж боляче. Добре, давайте тоді пробувати щось робити хоча б склом. Скло заблоковане. По опіку не, не сильно важливо. Жовті там прокидати взагалі під Кіпріотом немає сенсу. Давайте спробуємо гріма знайти. Через дві трійки, в принципі.
Так, мій ліки, живи. Добре, в нас є хоча б якийсь захист. Кедман цих корінців плодить, як не в себе. Ну, все-таки мінус лісю, мінус грім. Скільки там ця контракт клята буде тривати? З Кіпріота взагалі вона там не знімається півжиття. Давайте ось так, ну мені потрібно хоча б ще раз фіала розрядити. Ну і б'ємо Кедмана. Відображення. Скільки? триста здоров'я. Це багато. Ну а що лишається? Давайте провокувати, можливо, він розіб'ється об Кіпріота. О, жовтенький, дуже вчасно. А, він же ж був е, скляний. Він би об, об, об Кіпріота точно не розбився. Грім, грім, грім. Давайте прибирати фіолет, потрібно чистити. Можливо, знизу підійде якийсь мій камінчик. І мінус грім. Як же боляче. Ні захисту, зріз броні, труїмося, ні. Тепер можна спробувати суто жовтим пробити, але я вже не встигаю. Напевно, потрібно було одразу нехтувати фіаларом і намагатися просто камінчик знайти під кіпріотом. Ну, можливо, кіпріота і заберемо. Ні. Сині чи фіолетові? Скільки здоров'я в кіпріота? сорок. Давайте з синіми потрібно було це робити. Чао, чао. Ну все, розбиваємося.
Да, поразка така цікавенька. Можливо, десь сам щось зробив неправильно. Ну, сьогодні вже топ взагалі не яскравий, три тисячі двісті. За рахуванням того, що турнір розпочався відносно не, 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 недавно. Відносно недавно. Відносно недавно. Але не нулик і то вже добре. Хоча дійсно складний буде турнір, як показує другий день. <clears throat> Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.